Почесно перебувати зараз у цьому залі, оскільки ми відкриваємо поважну подію, яка особлива є для нас усіх. Турнір пам'яті Олександра Брівка проводиться уже втретє. І за цей час збирає юних шахістів різного віку з різних куточків України. Ви вже знаєте, що третій меморіальний турнір пам'яті Олександра Брівка є особливим для нас, оскільки люди, які тут перебувають, і я у тому числі, дружили з Сашком, навчалися разом і знали його особисто, знали, якою він був надзвичайною людиною. І хочемо і вам сказати про це. Сашко пройшов військову підготовку у військовому інституті при Національному університеті Львівська політехніка у дві тисячі другому — дві тисячі четвертому роках. Працював вчителем фізичного виховання у Бродівській гімназії імені Івана Труша дві тисячі п'ятий — дві тисячі п'ятнадцятий рік. восьмого лютого дві тисячі шістнадцятого року був прийнятий на військову службу за контрактом для осіб офіцерського складу. Службу проходив на посаді заступника командира роти Центрального психологічного забезпечення батальйону охорони шістнадцятої окремої бригади авіаційної Броди. У дві тисячі сімнадцятому році приймав участь у антитерористичній операції на території Донецької і Луганської областей у складі тридцятої окремої механізованої бригади. другого листопада Сашко святкує день народження. Але двадцять першого листопада дві тисячі двадцятого року його життя обірвалося під час перебування у миротворчій місії ООН у Конго.
Він любив дуже спорт, любив шахи. Також подякувати його друзям, його самому кращому другу Антону, який організував цей турнір. Що я можу сказати? Саша був, є і буде моєю дитиною, тільки ну, дуже, мені дуже шкода, як, як і всім, що його немає. Я не можу з тим змиритися. Кажуть, що з часом е, воно загоїться, та біль, але не знаю, для мене вона ніколи не загоїться.
Від імені Бродівської міської ради, від міського голови, від себе особисто вітаємо всіх учасників турніру та гостей нашого міста на третьому турнірі пам'яті Олександра Брівка. Сьогодні ми вкотре вшановуємо пам'ять наших спортсменів, і наша пам'ять про них має бути вічною. Адже це люди, які своїм життєвим прикладом показали нам, як потрібно жити та боротися за життя.
За нас з вами, за нашу з вами незалежність. І ми бачимо, якою високою може бути ця жертва. Ми, які з вами сьогодні тут в залі, можемо лише своєю постійною працею, постійним вдосконаленням самих себе лише підтвердити, що всі їхні жертви були немарними.
Хочу, щоб ми всі разом поаплодували військовослужбовцям Збройних сил, які беруть сьогодні участь в нашому турнірі. Бажаю всім перемог, бажаю всім хорошої гри, гарного настрою і слава Україні!
Для мене цей турнір є дуже особливий і взагалі перебування у місті Броди, адже постать Олександра Брівка є небайдужою ні для мене, ні для багатьох тут присутніх і, мабуть, для всіх бродівчан, адже це людина, яка віддала своє життя за нашу незалежність, яка брала участь в антитерористичній операції на Донбасі. Тому перебування тут для мене є дуже важливим. Це, мабуть, найменше, що я можу зробити, приїхавши сюди і вшанувати пам'ять Олександра. Я дякую всім учасникам змагань, які приїхали на цей турнір, адже цей турнір вже є традиційним, він вже є третій, я надіюся, що він буде продовжуватися в майбутньому. Також дякую всім учасникам за те, що вони вшановують пам'ять великої людини, героя нашої країни.
Я думаю, нам дуже важливо пам'ятати, наскільки багатогранною була особливість, особистість Олександра Віталійовича. Ми його називали дуже просто Саша. Ми з ним попрацювали ніби небагато, чотири роки. Але за цей час Саша став справжнім наставником, колегою, людина, яка завжди ділилася своїм досвідом, своїми знаннями і допомогла рости своїм колегам. Завжди активний, завжди енергійний і саме основне позитивний. Він першим в тодішньому Бродівському районі почав організовувати веломандрівки, маршрути яких простягалися до крайніх точок нашого району – Заболотці, Лешнів, Пониква. Його вихованці були неодноразовими призерами і переможцями районних змагань з футболу. Його вилазки на природу по сьогоднішній день пам'ятають випускники гімназії. І навіть ставши на захист нашої держави, Саша завжди долучався до виховної роботи.
Чи це були заходи в самій школі, чи це були заходи за межами школи, ніколи не відмовляв.
Отож, шануємо хвилиною мовчання пам'ять Олександра Брівка, пам'ять директора гімназії Юрія Володимировича Мельника, який раптово кілька місяців тому пішов з життя і теж працював із Сашком, пам'ять, на жаль, величезної кількості бійців Збройних сил України, які поклали своє життя на вівтар свободи.
У нас є чотири турніри. Турнір А – це турнір воїнів, турнір Б – це у нас опен турнір для шахістів першого розряду та вище, який е, буде обраховуватися міжнародним рейтингом ФІДЕ. Дуже приємно мені особисто бачити і нам всім як організаторам, і певно вам, а особливо буде дітям, побачити нашого славетного міжнародного гросмейстера, чемпіона України дев'яносто восьмого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого, щоб ви не подумали, пан Любомир Михалець. Пан Любомир е, дуже любить шахи, постійно приймає останній час у всіх змаганнях. І для нас це велика честь, що пан Любомир завітав до нас на турнір. Тому у вас буде, діти, можливість побачити, як він грає, які цікаві партії. Е, турнір С – це турнір третього та четвертого розрядів разом. Відповідно, є встановлена кваліфікаційна норма виконання третього розряду для маленьких шахістів четвертого розряду. І останній у нас турнір, самі-самі початківці, можливо, для когось це найперший турнір. Для них буде можливість виконати вже четвертий розряд, або зараз, як модно або правильно казати, перший юнацький, не знаю. Будемо по-старому, щоб було простіше. Для всіх турнірів контроль часу є однаковий, десять хвилин плюс п'ять секунд за кожен хід. Тобто ви робите хід, притискаєте годинник і за кожен хід вам буде нараховуватися п'ять секунд. Система проведення є швейцарська. Кількість турів в турнірі воїнів ми зробили, відійшли трошки від положення, зробили сім турів, а не дев'ять. А в решта турнірів всі, всіх буде дев'ять турів. Тепер я хочу представити вам суддів турнірів.
Головний суддя всього фестивалю, у нас два головних судді фестивалю, це арбітр ФІДЕ Лана Пандієва і національний арбітр Ігор Степанович Лащищак, місто Червоноград, який буде обслуговувати турнір А, турнір воїнів. Далі в нас іде турнір Б, який буду допомагати трошки я. І в нас буде суддя Сергій Лардугін. Далі турнір С. У нас буде обслуговувати суддя та студент Львівського державного університету фізичної культури, магістр майбутній Іван Рушинець, який є тренером тут в Бродах, який дуже багато робить корисних і правильних справ тут, власне, вдома. І турнір Д у нас буде так само наш студент, четвертокурсник Максим Маслієвич.